Усім привіт! Ви на каналі Розквітає душа, мене звати Анастасія, я трансформаційний вчитель. Сьогодні будемо говорити на тему, як знайти кохання, взагалі як знайти стосунки. Відео актуальне для тих всіх, хто шукає стосунки, ніяк не може знайти ту саму людину. Отже, я можу сказати однозначно, на 100% я впевнена в тому, що я можу допомогти вам знайти ваші стосунки. Якщо у вас є якісь перепони, і ви розумієте, що ви натрапляєте на одні ті самі якісь проблеми в стосунках, я знаю, що я можу допомогти вам зробити так, що через 6 місяців, рік у вас точно вони з'являться, якщо ви дійсно будете слідувати всім тим рекомендаціям, які я буду давати, і будете змінювати себе. В цьому відео я хочу поговорити про три основні категорії, які, на мою думку, є основними в питанні, чого ж немає стосунків. Да і, в принципі, якщо ми візьмемо гроші, це ті ж самі категорії. Будь-що, якщо у вас не виходить, оці три категорії, вони є важливими, їх потрібно пропрацьовувати для того, щоб сталося так, як ви хочете, щоб було. Тому, якщо вам більш, скажімо так, актуально, ви хочете дійсно щось робити, не просто послухати відео, я вас запрошую одразу на консультації. Якщо ви просто зайшли послухати, ну, дай, може, там щось вийде, окей, it's up to you. Отже, перше, про що я хочу сказати, це наші думки. І може бути зараз, ну, більшість, напевно, людей, тому що я якби бачу цю реакцію, це те, що, ну, думки ж нематеріальні. І якщо ви вірите в те, що ви недостойні кохання, що ви не можете знайти ту саму людину, от у вас є ця думка, ви її не можете знайти. Так працює. Якщо ви не вірите в те, що ви дійсно можете бути в стосунках, що у вас дійсно може бути родина, що вас дійсно можуть любити, якщо у вас немає цієї думки, якщо ви вірите в те, що це неможливо, то це буде неможливо. І для більшості людей може бути складно зараз усвідомити, а як це? Ну, типу, я не розумію до кінця, як це. Суть у тому, що коли у вас є думка, ви знаходите підтвердження цій думці скрізь. Є інша людина, яка думає абсолютно навпаки. Наприклад, більшість людей, у кого погані стосунки, думають наступне. Нормальних людей немає, жінок чи чоловіків. Мені, наприклад, завжди мама казала про те, що нормальних чоловіків не існує, або нормальних чоловіків розібрали. Угадайте, що до років 19, поки я слухала ту всю лапшу, в мене дійсно взагалі я навіть не бачила, в принципі, в своєму полі зору нормальних чоловіків. Як тільки я запитала себе, Настя, а чого це правда? Ну, якби, чого це правда? Ви навіть себе можете запитати, а чого я вважаю, що це правда? Ви зустрічалися, ну, може, дай Бог, у вас було 10 чоловіків у вашому полі. Ви зробили вже висновки, спілкуючись тільки з 10 чоловіками? Ну, погодьтеся, це звучить досить дивно. Ви спілкувалися зі всіма чоловіками? Ви були у всіх, не знаю, колах <laughs> світу, взагалі, які є.
Ні. Тому ви не можете стверджувати, що всі чоловіки погані. Те, що ви, скажімо так, фокусуєте свою увагу виключно на не тих чоловіках або не тих жінках, да, не на тих людях, або ви тільки фокусуєте увагу на якихось негативних ситуаціях, ви це і бачите. Але при цьому в цей же момент є купа сімей, які живуть щасливо, є купа людей, з якими ви могли би бути щасливими. Але поки ви собі цього не дозволяєте, поки ви не погоджуєтесь з те, що це дійсно можливо у вашому житті, цього у вас не відбудеться. Так, як працює. Це так, як працює наш мозок. Де фокус, там і є підтвердження. Ви можете собі зробити експеримент. Сфокусуйтеся на червоній авто, наприклад. І ви помітите, можливо, навіть можете якусь конкретну марку. На конкретній марці сфокусуйтесь, червоне або, не знаю, якийсь інший колір. І ви будете бачити, що ваш мозок, ваше сприйняття тільки сприймає це авто. Ви його постійно будете помічати. Те саме працює і з думками стосовно кохання. Якщо для вас кохання – це страждання, туди ж ви будете постійно натикатися на стосунки, на людей, де ви будете відчувати це страждання. Якщо ви вважаєте, що, як я сказала, людей нормальних <laughs> немає, всі погані або хороших вже розібрали, те туди ж ви будете постійно бачити людей, які вам не підходять. Ви не будете бачити можливості знайти людину іншу. Ви не будете навіть бачити інших людей, з якими ви могли б побудувати стосунки. Тому думка, оця та, яка у вас лежить в основі, що ви про себе думаєте, що ви думаєте про стосунки, про кохання, вона є дуже-дуже важливою. Поки ви мислите, що це не для вас, то це буде не для вас. І це один перший дуже важливий пункт. Наступний – це ваш стан. Те, і наскільки ви себе відчуваєте. Я у роботі і, в принципі, от бачачи людей на вулиці, я зчитую їхній стан. Видно, наскільки людина себе відчуває. Якщо ви відчуваєте себе недостойним кохання, тому що, якщо говорити про кохання глобально, то люди, які відчувають у них погано щось з стосунками, вони відчувають себе якимось трошечки недо, що з ними наче щось не так, що вони наче недостойні того кохання, що в них якась, от вони якісь, знаєте, наче недороблені. І я таких людей зустрічаю, інколи це дуже прям виражено. Навіть нещодавно я їхала в транспорті і побачила жінку, і від неї прям от за кілометр було відчутно, що вона настільки в собі якось, знаєте, себе знецінила, це по-перше, а по-друге, настільки вже в собі зневірилась, що вона якась така, от, ну, якась така недо. Що це відчувається. Це відчувається в її погляді, в тому, як вона сидить, в тому, як вона просто існує. Це відчувається. Якщо ви теж себе відчуваєте, що ви недо, це люди зчитують. І, звісно, ну, з такою людиною ти не хочеш бути поруч. Погодьтеся, ви не хочете бути поруч з людьми, які відчувають себе якось не так. Да? Не знаю, мені зараз згадується образ такої, ну, хай це буде Катя Пушкарьова, ну, щоб ви розуміли, про що я маю на увазі. От вона в початку фільму, вона себе відчувала недо. Вона і одягалася так, і все її взагалі нутро, от воно цим і показувало. Вона була якась, знаєте, в неї завжди щось падало. Тобто вона сиділа в тій каптьорці, і якби все було, <laughs> от як вона себе відчувала, по суті, те її і оточувало. Я, до речі, теж люблю таку фразу, що коли у вас спокій всередині, спокій навколо вас. І якщо, наприклад, навіть не наприклад, що в принципі розбирати поняття стану і що я сюди вкладаю, то стан – це не тільки те, як ви себе відчуваєте в контексті того, як ви про себе думаєте, а стан – це ще, в принципі, таке загальне поняття. І якщо ви, наприклад, ви постійно щось хвилюєтесь, постійно переживаєте через щось, це все люди відчувають. Знову ж таки, мій нещодавний досвід. Я стояла, вибирала, нюхала аромадифузора і стояла пара. І там була жінка, і я з нею не спілкувалася, але від неї, блін, була така енергія, знаєте, наче от вона на голках, і от вона просто... Тобто я не відчувала спокій, давайте так, я не знаю, що то було, але то було точно не спокій. І я відчула, наче, знаєте, таке повне незадоволення, якась, в принципі, глобальна претензія до світу. Я не знаю, які в них стосунки, але в мене є, ну, таке, знаєте, як це сказати, відчуття, що там, скоріш за все, все не так. Все не так. Абсолютно все не так. Що б там не робилося, все не так. І от ти дивишся, і ти це відчуваєш. І я думаю, що якщо ви зараз почнете згадувати, ви теж будете пригадувати якісь випадки, коли ви, спілкуючись з різними людьми, ви мали різні відчуття. От вам з однієї людини було комфортно, і з іншої було не дуже. Да, з іншої, там, з третьої людини ви спілкувалися, і ви розуміли, у вас якісь ще емоції викликала ця людина. Ви можете навіть зараз вийти на вулицю і просто подивитися на різних людей. І що ви відчуваєте до них, і як вони виглядають. І знову ж таки, вигляд – це не про одяг. Точніше, одяг в тому числі, але я говорю про те, що коли ви себе відчуваєте погано, це все і проявляється назовні. І тому, коли, наприклад, люди запитують, да, а як же ж підвищити там самооцінку, а от вони думають, що от вони змінять щось зовнішнє, і вони зміняться внутрішньо, а нафіга, так воно не працює. Спочатку ми змінюємо зовнішнє, точніше не зовнішнє, а внутрішнє, те, як ми себе відчуваємо, і тільки тоді ви змінюєтесь зовнішнє. Тому що якщо ви візьмете Катю Пушкарьову і її в початковому, да, <laughs> стані перевдягнете, вона не зміниться. Тобто ця трансформація відбувалася протягом всього її, якби, існування, скажімо так, в серіалі. Хоча, насправді, я не пам'ятаю, боже, мені було років, не знаю, 10, коли я дивилася його. Але, тим не менш, ну, образ такої, знаєте, дівчини, щось саме це мені зараз в голову прийшло. Тому стан – це дуже важливо.
Поспостерігайте взагалі, якщо ви жінка, поспостерігайте за іншими жінками. Багато жінок задаються питанням, чого от одна жінка, вона вдягнута просто, в неї біла футболка, але вона виглядає так, наче, я не знаю, в неї трильйон доларів там на рахунку, взагалі вона успішна, вона сексуальна, вона бажана. Іншу вдягни в дорогущу сукню, надягни на неї якісь розкішні аксесуари, але це не буде так виглядати. Чого? Тому що це внутрішнє. Внутрішнє, я завжди кажу про те, що бренди, те, скільки коштує ваше взуття, чи ваш одяг, ваші аксесуари, ніяк не впливає на те, хто ви є. Тому що якщо вас роздягнути і залишити вас от голою, ви будете відчувати, ну, типу, як вас можна буде оцінити? Наскільки, розумієте, що я хочу сказати? Від того, що ви будете вдягнуті в якісь певні дорогі речі, це не змінить того, хто ви є. Тобто, якщо вас роздягнути, ви як будете себе почувати? Комфортно чи ні? Ви будете впевненою людиною чи ні? Ось що стан. Стан – це не зовнішні якісь атрибути, машини, квартири там і так далі, ваша робота – це внутрішній стан. Якщо говорити про стосунки, то стан також ще впливає на те, яких людей ви, ну, я б сказала, це притягуєте, тому що дуже прикро і якось, знаєте, складно усвідомити той факт, що насправді людей, яких ви обираєте, вони певним чином резонують з тим, хто ви є насправді. І якщо ви відчуваєте в собі пустоту, вам дуже складно знаходитися на самоті, ви боїтеся оцього самотності, ви боїтеся залишитися на самоті. Що у вас всередині відбувається? У вас немає спокою, у вас немає якоїсь гармонії. Що ви будете притягувати в своє життя? Ви що будете обирати? Ви будете обирати те, що резонує з вами. Як би це зараз магічно не звучало, але так воно і є. Тому що коли людина в гармонії з собою, коли в неї спокій всередині, вона як мінімум не буде обирати тих людей, які будуть заважати цьому спокою. І це, до речі, третій пункт усвідомлення. Це те, що не вистачає багатьом людям, саме усвідомлення, розуміти, чого ви так робите. Елементарно, коли приходять до мене на консультації клієнти, що буває? Ну от я не знаю, чомусь, от він мені не пише, да, бо він якось до мене погано поводиться, але я не можу сказати йому ні. Брак усвідомлення. Тому що ви не можете усвідомити, які взагалі стосунки ви хочете. Які це стосунки? Це, до речі, дуже велика проблема. Люди не знають, що таке нормальні стосунки. Ви собі задавали питання, що таке нормальні стосунки? Навожу приклад. Ви ж знаєте, як виглядає нормальний смачний салат? Ви прекрасно знаєте, що в нормальному смачному салаті не мають бути гнилі овочі. І ви прекрасно знаєте, що коли ви йдете на ринок чи купуєте овочі в магазині, ви обираєте самі свіжі продукти, правильно? Ви не обираєте гнилий томат, щоб зробити з нього цезар. Ви обираєте свіжу помідорину. Так отут те саме в стосунках. Просто стосовно салату ви усвідомлені того, що да, в салаті мають бути <clears throat> свіжі овочі, а от з стосунками щось пішло не туди. По причині того, що насправді нас ніхто не вчить, що взагалі таке стосунки. Ми, знаєте, як сліпі котенята намагаємося в цьому світі розібратися. І часто буває так, що коли ви ще й дивитеся на своїх батьків, а часто ми про любов дізнаємося і про світ, і про кохання саме від батьків, то Отут і є брак цього усвідомлення. Що таке взагалі кохання? Розбиратися з цим питанням. Якщо говорити, так, знаєте, конкретно якихось окремих ситуацій, повторювальних сценаріїв, наприклад, коли ви постійно обираєте одних і тих же партнерів, вони однаково виглядають, у них там чуть не однакова дата народження, тобто вони однакові, однакові, однакові люди. Знову ж таки, питання в усвідомленості, що не так? Тому що, я ж кажу, це схоже, коли ви от сліпе кошеня намагається якось розібратися, і воно обирає якось не до кінця, і розуміючи взагалі, що йому треба. Брак усвідомлення дуже, дуже впливає на ваші стосунки, точніше на їх відсутність. Тому якщо ви хочете стосунки, ви маєте розібратися. І тут давайте я ще наведу моменти стосовно усвідомлення. Це повторювальні сценарії раз. Відсутність розуміння, що таке кохання і яким воно має бути, це два. Взагалі, відсутність <clears throat> розуміння, якого партнера ви хочете, це три. Відсутність розуміння, чи ви взагалі готові бути з таким партнером. І тут, до речі, теж підкріплюється ще це станом, тому що часто приходять, що хочуть жінки, да? Що хочуть чоловіки. Є якась певна образ жінки чи образ чоловіка, якого ви хочете. Питання в наступному: ви готові взагалі до цієї жінки чи до цього чоловіка? Тому що ця жінка чи цей чоловік, скоріш за все, буде знаходитись трошки, можливо, на іншому рівні. І я зараз не говорю про гроші, я говорю зараз про стан ментальний, про їхні думки, про їхній mindset, що вони в голові. Ви готові до цього? Тому що, наприклад, більшість жінок кажуть про те, що чи чоловіки, вони хочуть здорові стосунки, вони хочуть партнера зрілого. А ви зрілі? Ви наскільки себе оцінюєте? Тому що ви готові, наприклад, слухати партнера, ви готові щось робити для того, щоб ваші стосунки покращувалися. Більшість людей до цього не готові. Більшість людей елементарно не вміють говорити про свої почуття, вони не вміють, в принципі, говорити. Навичка комунікації, вона відсутня. Ви хочете в один момент зрілих стосунків, де зрілого партнера, але при цьому ви не відповідаєте своїм запитам. Це те саме, як, знаєте, хотіти авто, але не вміти на ньому <laughs> їздити. Тут та сама ситуація. Ваш стан і усвідомлення має підходити, ми маємо поставити дорівнює тому, що ви хочете. І насправді це дуже об'ємна велика тема. І я підняла, скажімо так, три основні пункти, над якими потрібно працювати. Тому що, звісно, ми можемо розбирати це все, знаєте, по крапочці окремо, але я вважаю, що якщо ви дійсно хочете якихось реальних змін, тому що, повірте мені, любе відео, прочитана книжка не дасть вам таких змін, як дасть людина, тому що я людина, яка пройшла цей шлях. Це те саме, що якби ви почали, не знаю, водити автомобіль, от ви хотіли б навчитися, ви б це робили самостійно, по підручнику, по якихось відео. Це не буде так результативно, як коли ви прийдете і вам людина зразу це все пояснить, як це працює. Те саме я говорю про себе. Я знаю, як провести вас від точки А до точки Б. Хочете, я можу вам зробити стосунки через 6, рік, місяців, наскільки ви готові до цієї трансформації. Тому що насправді стосунки, вони є. Ви можете навіть взяти стосунки завтра, післязавтра. Питання лише в тому, наскільки ви готові до певних змін, до певних трансформацій? Ви готові змінювати своє мислення, ви готові виходити зі свого зони комфорту, ви готові щось робити для того, щоб опинитися там, де ви хочете. Тому що насправді стосунки – це, знову ж таки, глобальна тема, яка пов'язана не тільки просто з тим, кого ви оберете для того, щоб побудувати сімейне життя. Це також про це відображення вашого життя, в цілому вашого лайфстайлу. Тому що, погодьтеся, якщо ви маєте певний лайфстайл, і людина ця теж має певний лайфстайл, воно має конектитися. Бо якщо ви хочете, ну всі ж хочуть якого, да, багатого, успішного, якщо жінка, то це має вона бути реалізована, ви готові до цього, ви взагалі знаходитесь на тому площині, на тій площині, на тій реальності, де знаходиться ця людина. І це трансформація не тільки про зміну мислення, що треба змінити мислення, що да, стосунки взагалі можливі для мене, і я можу їх мати. Це не тільки зміна стосовно своєї поведінки, своїх якихось патернів, які пов'язані саме з любов'ю і стосунками, це також зміна глобальна. Тому що якщо ви, ну погодьтеся, що ніколи в стосунках не буде такого, що одна людина, скажімо так, займається їй цікаве одне, а інша людина їй цікаве зовсім інше. Я зараз, ну давайте конкретно поясню, що я маю на увазі. Умовно, якщо ваш партнер, да, це начитаний, це розумний, інтелектуальна людина, скоріш за все, вона буде хотіти мати такого ж самого партнера. Я завжди навожу цей, мене завжди насправді лякає, я навожу цей приклад. Це мова знання англійської мови. Тому що я завжди думаю, я знаю англійську мову. І, наприклад, коли я їжджу за кордон, я вільно спілкуюся з іншими людьми. Мені дуже подобається спілкуватися з іншими людьми. І я розумію, що якщо мій партнер не буде знати англійської мови, це просто, ну, ці стосунки, вони неможливі, яка б хороша людина не була. Тому що я розумію, що виходячи просто за кордон, я не говорю зараз, ну, типу, це стосунки з людьми, бо це дружні, да, і якщо до нас підійде хтось інший, і ми елементарно не зможемо навіть комунікувати разом, тому що мій партнер не буде знати мови. Для мене це питання принципіальне, тому що я розумію, що от і все. Ну, це технічно буде заважати нам будувати нормальні стосунки. І для мене це питання є дуже важливим, тому що я хочу бути вільною в світі, я хочу спілкуватися з різними людьми. І якщо я приходжу в якийсь ресторан, я хочу мати можливість поспілкуватися з людьми, які там сидять. Я хочу мати можливість поспілкуватися з власником цього ресторану. І якщо мій партнер не знає англійської, він не знає мови іноземної, да, то це просто неможливо. Ну, він буде стояти як, ну, на що це буде схоже? Те саме, якщо ви хочете партнера, який, да, інтелектуальний, начитаний, скоріше за все, в нього будуть такі ж самі друзі. Ви готові підтримати розмови, про які вони говорять? Ви готові підтримати і бути в цьому просторі? Тому що <laughs> десь було відео, дівчина говорила про те, що вона хотіла мати чоловіка, який був би розумніший за неї. Але коли вона опинилася в цій ситуації, вона зустріла такого чоловіка, вона почала відчувати себе тупою. Тому що вона багато речей, яких не знала. І от це питання, чи готові ви до цього? Чи готові ви до... Чи відповідає ваш лайфстайл, ваше життя життю людини, яку ви хочете? Це теж є дуже важливо. Чого ви не опиняєтесь там, де ви хочете.
Якщо ми говоримо про щось таке більш глобальне. Бо дуже класно мріяти, сидіти про багатих людей. Те саме, якщо говорити, до речі, якщо ви чоловік і ви хочете жінку, да? Ви шукаєте жінку, яка буде багато заробляти, яка є успішною, яка є реалізованою, ви зможете підтримати її? Тому що я, наприклад, я розумію, я зустрічаю багатьох людей, з якими я спілкуюся, я розумію, що вони не можуть підтримати ту глибину, яка є в мені. Я просто не можу бути цією людиною. Тому що те, що я знаю, те, на якій мові я говорю, вони не розуміють мене. І я розумію, що їм потрібен дуже великий пласт знань дізнатися для того, щоб розуміти, про що я говорю. І я зараз не говорю про, ну, типу, що я використовую якісь супер-пупер слова. Ні, я просто говорю про те, що вони не знають того, що знаю я. І ми, ну, не резонуємо ми не на одній хвилі. От і все. Є люди, які мене розуміють, а є люди, які мене не розуміють. І в питанні стосунків, от якщо, наприклад, уявимо собі, хтось і мріє про таку ж дівчину чи жінку, як я, питання, чи зможуть вони потягнути мене, я зараз не говорю про фінанси, я говорю зараз про інтелектуальні такі моменти. Я говорю про те, наскільки людині взагалі буде комфортно, наприклад, виходити. <clears throat> Бо я особисто дуже люблю якісь подорожі, я люблю кудись, мені завжди все цікаво. І якщо людина дуже інтровертна, наприклад, їй буде дуже складно зі мною. Тому чи готова вона до такого? Ви готові до тієї людини, яку ви хочете? Ви готові до того життя, яким живе ця людина? Тому що ви ж не можете знаходитись на рівних площинах, ви будете знаходитись на одній. Тому стосунки – це така досить глобальна, глобальна тема. І коли говорять про те, що чому в мене немає стосунків, там є дуже багато різних підводних каменів, чому у вас не виходять стосунки. Отак, любі, будемо завершувати, бо я бачу 20 хвилин. Я вже наговорила. Сподіваюся, що я вам підняла певні моменти, на які потрібно звернути увагу. А якщо ви дійсно хочете певних змін, навіть не певних, а ви хочете реальних змін, ви хочете дійсно стосунки. Уявіть собі, що за 6 місяців ви реально можете знайти стосунки, як мінімум просунутися в цьому напрямку і бачити якісь певні зміни в своєму дейтинг, життю, взагалі <clears throat> в любовній сфері. Welcome на консультації. Я знаю, як вас провести з точки А в точку Б, де ви будете мати стосунки ті, які ви хочете. Тому, якщо вас зацікавила ця інформація, вся деталі про консультації будуть під описом, точніше в описі під відео. І я вас чекаю на консультаціях. Сьогодні в мене, бачите, так багато енергії. Мені я коли записую відео, я прям, мене, знаєте, щось, я не знаю, аж шило в одному місці. І ви можете помітити, що моя мова, да, думка йде впереді, мова не встигає за нею, бо дуже я люблю про те, <laughs> що я говорю, і я розумію, що в мене є ті знання, які можуть вам допомогти. І мені дуже подобається ділитися цим з вами. А на консультаціях так взагалі я балдію. Після консультації, скільки б це не було годин, 2-3, я завжди відчуваю такий прилив енергії, що мені це навіть складно описати словами. І я завжди дивуюсь про те, що я наче й працюю, але тим не менш я відчуваю себе набагато Енергічніше я відчуваю цю енергію, відчуваю життя в собі саме після роботи. Ось так, любі. Тому, якщо вам цікава людина, яка не тільки знає щось, а ще й кайфує від своєї роботи, то я вас запрошую. До зустрічі в наступних відео і на консультаціях.